Хоча скоро і в мене провалиться.
Ну так, коли немає лавочок навколо, потрібно справлятися стоячи, на жаль.
Дивись лайфхак.
Дуже сподіваємося на адаптацію нашого середовища.
Лайфхак, не знімай, не знімай, не знімай, одягни його.
Та воно все.
Одягни оце.
Кукса провалилась, треба підвдягнути шкарпетки.
Одягни його. Якщо в тебе немає шкарпеток з собою, одягай.
Тут техпідтримка.
Потім робиш так. Отак.
Та воно буде задирати.
Нормально. І тепер оцю. Зверху. Тепер одягай.
Але дуже акуратненько, щоб воно не завернулося.
Щоб не завернулося. Ілі наоборот, просто зелену під низ, а цю наверх. Наче не завернулося. Майже.
Трошки рукою всередині треба підправити. Угу.
Спереду, да. Я скоро теж провалю.
Видно, що в Івана є донька.
Точно.
Файно справляється.
<laughs> Тепер пробуй.
Є?
Да.
Краще?
Ну да.
Чисто манікюр під колір милиць. Тримай.
Да, точно. Давай. Буде.